Всіх вітаю. Мене звати Олег Поліщук. Hello everybody. I'm Олег Поліщук, who speak English. Е, я сьогодні хочу привітати всіх е, своїх е, знайомих, хто мене знає, не знає, і розказати вірша, який називається «Правда». Він був написаний дві тисячі чотирнадцятого року. Я... Отже, е, і це моя правда по відношенню до ситуації зараз в нашій ненці. Гордість маю, та не знаю, чи його, чи мене, зневіреного не мене та війна дурна, де наші душі крадуть, дадуть зброю, стрій до бою, скільки болю, в роті крові слина, мати народила, берегла, ростила, прийде час і що? І вкрадуть сина, батька чи брата твого, чого чи для чого? Грошей було мало у нього, у нього прізвисько жлоб, щоб не сунули носа у справи політиків, боса вже ненька наша і просто волоса, багатоголоса й глухоніма. Та шкода ж люду, адже повсюду енергія всього живого на нашій планеті. А люди, а люди сидять в інтернеті, соцсеті, і мізки пливуть, немов жир у котлеті. Не їжте ви цього фастфуда, паскуда, смачно казала, збрехала, рукою на прощання помахала. А дійсно ж сила в салаті, щодня нові рухи в спортзалі на маті. Всі ми багаті, здоров'ям, можливістю жити, творити, цінити, кохати, та все ж не судити, не гнити знутра, побільше добра. Початок добра, коли інших не судиш, продовження сам судимим не будеш. Не будеш судити, казав? Збрехав, коли біля мізків пальцем покрутив, рильцем поводив своїм волохатим в дупло ліщиєсь, був ти добрим, та ніж, а пихатим, бо то не твоє ж, не лізь, не чіпай, терпіння май і думай, що верзеш. Думай, куди йдеш, повзеш чи їдеш, підеш, та чи дійдеш, якщо візьмеш зайвого на плечі, непотрібні речі, проти течії пливу, живу в часи підняв, неси, паси тугіше затягнув, її підтримав, підморгнув, крім половинки не підтримає ніхто. Тримає твою руку хто? Розділяє муку, скуку. А ми все виграємо чи програємо і в суху, тому що муху хочем заганяти в полі. Гірка правда краще болі від брехні. Я навчився відрізняти правду від брехні тої, що по ТВ і пілом поять. Молять про спасіння люди й думають, немає їм вже дітися нікуди. І стоять у стілах, як дурні ті вівці. А пани виштовхують з-під ніг стільці. Пани знають, на увазі мають, кризу розвивають і не знають, що іще утнути, як припнути до хреста. Та істина проста. Ти сам собі мастак, і неважливо, чи простак, чи крові пана, а доля наша нами самими до нас призвана. І неважливо, ким ти хочеш стати, ти повинен наверстати втрачене і себе знайти. Знай, ти повинен знати, ти те, що сам із себе хочеш мати.
Дякую, друзі. Це був вірш «Правда». Всіх зі святом і всім гарного настрою. Бережіть мотивацію, бережіть любов навколо себе, робіть добро, рухайтеся, і все буде добре. Всім гарного вечора. Слава Україні!